Так, перший раз їдемо на, м- на метро, ви не повірите. <laughs> По цим карточкам, скільки вже живемо в, в, в Нідерландах, перший раз їдемо на метро. Е, Ми в Ротердамі їдемо на Вільгельм, е, Вільгельм і на Плейн. <laughs> Подивитись, погуляти. Таке метро. Всім привіт, друзі! От чогось так склалося, що ми перший раз їдемо на метро. <laughs> Вже стільки подорожували, скільки їздили, перший раз на метро їдемо в Ротердам, в центр погуляти. Гарна сьогодні погода. Ще тепло, немає дощів, немає вітру. Вирішили трошки прогулятися. От тепер тільки прогуляємося. Те все справи, справи, справи. А всі писали: подорожуєте, гуляєте. От тепер починаємо гуляти, бо всі вже, по-моєму, хто в Нідерландах, вже були і в Гаазі, і в Амстердамі. Ми ще ніде не були. Так що починаємо подорожувати. Давайте з нами. І перша наша вилазка до моста Сван, до моста Лебідь. Погуляти по набережній, познімати, подивитися на кораблики. Так що поїхали з нами. Бачите, метро високо. Їдемо на метро.
Station Rijnhaven. Theater Walhalla.
Ми поїдемо до того моста Свана красивого. Цікавий ескалатор, по якому ми йдемо пішки, а він не їде. <laughs> Йдемо пішки по ескалатору. А він не їде. Щас як дьорнеться. Ага. Ой! Ні, не дьорнувся. Сидимо в своєму селі, нічого не бачимо і вже відвикли від цивілізації.
Ну, розібралися. Спочатку здається, що так складно, а потім, якщо уважненько придивитися, то все зрозумієш. О, дивіться, боже, яка краса! Я здалеку це бачила. А тепер ми вже сюди приїхали близько. Це Ротердам, друзі, Ротердам. Дивіться, скільки людей. Так, оце ця набережна, на яку я хотіла попасти. Якраз ми туди попали, куди я хотіла. Дивіться, яка краса! Яка краса! Я біля мосту Сван. <laughs> А це він красавчик. Мост Сван. Міст Сван. Міст Лебідь. Іди до мене. Давай на фоні мосту. Міст Лебідь. По ньому навіть можна пішки піти. Зараз ми тут походимо і потім туди підемо ще пішки. Дивіться, які кораблі. Ой, а он припливає який паром. Ух ти. <laughs> Тут такі трапи. Куди ми йдемо? Ой, <laughs> хитається. Ой, на колесах. Дивіться, всі йдуть подивитися, як прибуває такий от огромніший катер чи паром. Ой, як цікаво. Дивіться, яка громадина. Красивий міст.
Вон скільки води. Мені сказали, що тут вода перемішана прісна з солоною, з морською водичкою. Отакі заливи. Які тут високі будівлі. У-у-у.
Los te gooien. Uh, het is nu natuurlijk alleen het idee om te laten zien hoe dit in zijn werk gaat, het vastmaken van zo'n schip.
Ха-ха-ха. Диви, танцюють ці кухарі, кухарі.
En er worden hier natuurlijk voor maar één en achter ook maar één uh, tros uitgegeven.
Щось веселяться, да?
Maar uh, om een voorbeeld te geven, een, een, een diepgeladen tanker van met meer dan twintig meter diepgang in de Europoort, daar zitten wel zestien staaldraden zitten daar.
Ха-ха-ха. З кампуса. Pride of Rotterdam. Що таке pride? Гордость. О, гордость Роттердама. А тут круїзний термінал Роттердама. Там такий мостик, переходять на корабль. Мабуть, відправляються в круїз. Щасливої дороги. Все, поплив, поплив. Goodbye, goodbye.
Zijn die koks die altijd gek zijn.
А тут на екрані видно, що робиться на кораблику і біля. Показує. Ха-ха, там десь ми. Ха, прикольно. Все, поплив, поплив. Goodbye.
Blaast, zoals dat heet. Die blaast. En uh, dan... Uh,
Якась виставка. Дайкін. Що воно таке? Літак чи що? Seabird, seabird. <laughs> Морская птичка. Electric Race Boat Championship. The world's first. Так, ще якісь електромобілі, чи що це тут за виставка така?
Die alleen gebruikt veulens, dus diepstekende schepen die ongeveer halverwege de
Там якась техніка. Виставка тут різна. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі.
Kijk, als een helikopter erop die daar uh, boven zo'n schip hangt en je wordt als loods neergelaten en je ziet op een paar meter afstand zie je een, uh, zie je een kraan of een...
Щасливі люди.
Uh,
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі люди. Щасливим має бути, мають бути всі. Щасливі люди. Так, друзі, розказую. Значить, на автобусі з нашого села ми доїхали сюди десь приблизно за чотири євро. І сорок євроцентів на метро. Е, три станції. От і все. І ми в Ротердамі. І красота, ми гуляємо. Дивіться, як тут класно. Так що, хто живе тут недалеко, обов'язково приїжджайте, хто ще не був. А це, мабуть, якийсь прогулочний катер. Ага, черга стоїть, бачите? Можна покататися на цьому катері. Ми ще про це нічого не взнавали. Зараз поцікавимося, де брати квитки, скільки коштує. Зробити такий круїз по Ротердаму. Виявляється, це екскурсія по цьому корабліку. Походить, безкоштовна екскурсія. Походить, подивитися. І нікуди не поїхати. Дивіться, яке сполучення. Стара будівля, Голланд Америк з годинником, а за ним така нова будівля. Кажуть, що за часів Другої світової Ротердам сильно постраждав і його відстраювали. Тому він такий сучасний і поряд з таким старовинним. А ось яка вуличка паралельно набережній, між високими будівлями. Зараз ми тут пройдемося. Тут готель розмістився. От в цій будівлі готель Нью-Йорк розташувався. А поряд будівля Монтевідео Офісес. Ух, яка висока.
Хочу приміряти на себе цю машинку.
Wacht even, Olivier.
Сто років.
Hoe vond je het? Is wel cool, hè? Kom eens. Heb je gezien de achterkant? Hey, ik spreek, hè?
Bye-bye! Мурал в Ротердамі який. Можна перекусити, попити. От, якраз нам принесли, бачите, цей салат Цезарь в мене, а в Ніка піца. О, <laughs> да, ти повинен її з'їсти, <laughs> дружок. От, а в мене такий салат Цезарь і лимонад. Смачного всім, хто зараз їсть, і ми будемо нагулялися, будемо сили свої поповнювати. Ну, така вкусняшка, вкусняшка.
Ну, не відривається. <laughs>
En daar zullen ze geen softijs hebben, denk ik.